Лютнева революція в Росії застала Михайла Грушевського у Москві, де він ще відбував заслання під поліційним наглядом. Першим конкретним здобутком революції, за його словами, було повернення йому паспорта. А з Києва йшли телеграми, листи. Знаменитого вченого і суспільного діяча кликали додому, на Україну. В березні він виїхав і вже в дорозі дістав перший палючий подих його нової долі. Загорівся вагон. У полум'ї згоріли рукописи, найпотрібніші книги, колекція безцінних стародруків. Пізньої ночі київською бруківкою чвалав додому літній вже чоловік, якому менш як за місяць належало стати головою Центральної Ради України, першим президентом своєї держави.